Що ж ти, Маша, наробила? На ялинці всі вогні загасила.
Подумаєш, дуже швидко за хвилинку принесемо нову ялинку.
Добре, принесу ялинку, тільки не кричи, дитинко. Ти тихесенько сиди і звіряток не буди.
Нудно так мені сидіти. Треба вже звірят будити. Гей, зайчатка, ведмежатка, прокидайтеся, звірятка. Ви свіженько всі вставайте, танцювати починайте.
Виходьте, звірятка, зайчики, ведмедики, а ялиночки сидять. Ой, як, які в нас звірятка гарні, як вас багато. Стали на свої міста. Хто з ким танцює, построїлись. Стали свої.
Петя, где Артем? Пусти, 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 пусти. Кирюша, получится. Вы забыли, как мы танцевали?
Так, голосно, ти ж ведмідь, тебе всі бояться. Давай.
Ми ведмедик,
Ми.
На меня смотри.
ведмедик коханята, ми прийшли до вас на свято.
А ми. А ми.
Зайчики біленькі, вас танцює гарненько.
Ось як. А ну ж давайте, звірятка, ну-ка затанцюйте нам веселий таночок разом з Машенькою.
Шоколадные мишутки пригласили не на шутку сладких сахарных зайчат на веселый маскарад. Сладкие ладошки хлоп-хлоп-хлоп, шоколадной лапкой топ-топ-топ. Покружили дружно на опушке необычные зверюшки. Танцевать сластены стали на веселом карнавале, как фонарики горят и зверюшек веселят. Сладкие ладошки хлоп-хлоп-хлоп, шоколадной лапкой топ-топ-топ.
Покружились дружно на опушке необычные зверюшки. Звери дружно танцевали и друг друга обучали. Веселился в Новый год сладкий сказочный народ. Сладкие ладошки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадной лапкой топ-топ-топ. Покружились дружно на опушке необычные зверюшки. Хоровод веселый стали, с Дед Морозом заплясали. Посмотрите, хороши карамельки малыши. Сладкие ладошки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадной лапкой топ-топ-топ. Покружились дружно на опушке необычные зверюшки.
Ой, які гарні в нас звірятка, молодці! Звірятка, залишайтесь з нами на святі, сідайте на місця. Зайчик, сідай на місце.
Де ж це мій Михасик подівався? Піду його пошукаю.
А тим часом ведмідь прийшов на лісову галявину, де росло багато красунь ялинок. Ось наша перша ялиночка, красуня.
Недаремно сюди йшов. Ось ялинка.